Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогоднішнє відео присвячене видатному маріупольському художнику Архипу Івановичу Куїнджі. Народився митець двадцять сьомого січня, проте з датою є деякі суперечності. Є три різні варіанти, зокрема, це тисяча вісімсот сороковий, тисяча вісімсот сорок перший або тисяча вісімсот сорок другий рік в передмісті Маріуполя у родині бідного шевця грека. Його батько Іван Христофорович був чоботарем на прізвище Еменджі, що в перекладі з грецької означає «трудова людина». Батько повністю відповідав цьому прізвищу. Він землю орав, добрим чоботарем був, ремесла усякі знав, сади вирощував. Після смерті батьків, коли Архип жив у тітки, вона сказала: «Досить тобі бути Еменджі. Трудовій людині, коли вона бідна, честі небагато, будеш писатися по дідові». Дід, за сімейним переказом, був золотих справ майстром і мав прізвище Куїнджі, що з грецької означає ювелір або майстер виробів із золота і срібла. Архип у чотири роки залишився сиротою, жив у великій бідності та працював ретушером у фотографів в Маріуполі, Одесі та Петербурзі. Схудлий, босий, зі збитими ногами зносив черевики, поки пішки добирався із Маріуполя на Азовському морі до Феодосії на Чорному. Прийшов хлопець до Айвазовського і не застав його. Аж через місяць, коли маестро повернувся з Італії, зважаючи на рекомендацію купців, які були родичами його помічника Феслера, Айвазовський замість поцікавитись, що вміє Куїнджі і чому б хотів навчитися, доручив йому фарбувати паркан. Ставши помічником Феслера, Куїнджі щодня сумлінно розтирав фарби, розмішував їх, дуже добре відчуваючи пропорції, і, звичайно, спостерігав, як і що робиться. Цим, по суті, і обмежувалися його обов'язки. Бажання стати справжнім художником, не лише копіювати картини, а й творити свої власні, підштовхнуло юнака покинути Айвазовського. У тій же сіренькій сорочині, заляпаних фарбою панталонах, без копійки грошей в кишені, він пішов назад у Маріуполь. Освіта Архипа обмежилася трьома класами міської початкової школи. Архип Іванович був самоуком. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році Куїнджі поїхав до Петербурга вступати в академію, але вступ провалився. Наступна спроба також зазнала невдачі. На треті вступні іспити Архип взяв із собою власну картину, яка справила непогане враження на комісію. Зрештою, йому присвоїли звання «вільний художник». Правда, усе склалося не так, як уявляв Куїнджі. Він думав, що в академії відразу посадять і скажуть «пишіть картини», а старі мудрі професори будуть ходити мимо, вказувати на помилки і давати корисні поради.
А тут, виявляється, треба вислухати цілий курс наук, в тому числі історію мистецтв, і загальну історію, і етику, і анатомію, і математику. Добру половину цих предметів Куїнджі не те що не любив, а взагалі не сприймав. Лекції поступово відійшли на другий план. Спершу він ще якось дотримувався академічної дисципліни, а потім перестав відвідувати лекції. Усамітнився на своїй голуб'ятні і гарячково писав картину за картиною. І хоча в картинах відчувався вплив Айвазовського, що обурювало автора, Ілля Рєпін, з яким він подружився в академії, переконав Куїнджі, що вони дуже талановиті і що цими картинами він буде пишатися. А Віктор Васнєцов вмовив Куїнджі вчитися в академії не заради академії, а заради таланту, бо таких, як він, земля раз у сто літ народжує. Перша самостійна робота, з якою художник виступив на академічній виставці у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році «Татарське село при місячному освітленні на південному березі Криму», була відзначена Радою академії, а в тисяча вісімсот сімдесятому році Архипові було присвоєно звання некласного художника. Побувавши на острові Валаам, художник привіз свої унікальні етюди. Картину «На острові Валаам» купив для своєї галереї Третьяков, і у Куїнджі з'явилася можливість поїхати за кордон. Художник подорожує по Європі, відвідує музеї Німеччини, Франції, Бельгії, Англії, Швейцарії, Австрії, де знайомиться з творчістю знаменитих класиків та останніми досягненнями живопису. Після повернення до Петербурга він створює картини, котрі з великим успіхом експонувалися на всесвітніх виставках. двадцять третього липня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року Архип Іванович одружився у Маріуполі із двадцятирічною дочкою заможного купця Вірою Кечеджі Шаповаловою, в яку був закоханий останні дванадцять років. Увесь той час наречений збирав гроші на весілля, адже майбутній тесть, маріупольський купець Елеферій Кечеджі, поставив умову: «Матимеш десять тисяч рублів, віддам тобі дочку». Минули важкі дванадцять років, і за давнім грецьким обрядом наречений мав одружуватись у халаті, що з діда-прадіда зберігався в родині, та передавався з покоління в покоління. Сім'я Архипа, попри бідність, спадковий халат зберегла. Наречена митця походила із місцевого кримськотатарського роду Кечеджі, тобто Шапковалів, і її дід отримав таке прізвище за родом занять греків-предків, які виготовляли шапки та крамарювали хутром. У Санкт-Петербурзі дружину Куїнджі перехрестили на Віру Леонтіївну, тоді як у написанні дівочого прізвища додалися дві зайві літери Т і Р. Ось і вийшла безграмотна тавтологія Катчерджі Шаповалова.
тисяча вісімсот сімдесяті роки дев'ятнадцятого століття стали періодом розквіту творчості художника. Куїнджі шукав нових відтінків і способів перенести побачене на полотно. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році художник брав участь у всесвітній виставці в Парижі. Самобутній стиль його полотен, зокрема «Української ночі», яка була представлена, відзначили чимало французьких критиків. Тому не дивно, що від художника чекали тільки одного – шедеврів. Але напружена праця виснажила майстра. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році Куїнджі став членом товариства пересувних художніх виставок. Згодом митець одержав звання художника першого ступеня. Прихильники його мистецтва простоювали годинами біля картин художника, милуючись змістом, виразністю та яскравістю фарб. У тисяча вісімсот вісімдесятому році Куїнджі вийшов із товариства пересувних виставок. Формальним приводом стала поява глумливої статті, автором якої виявився пейзажист-передвижник Клод. Але справжня причина полягала в тому, що яскраве індивідуальне мистецтво Куїнджі давно переросло проблематику передвижницького мистецтва. Останньою роботою майстра, показаною на пересувній виставці, стала знаменита картина «Березовий гай». У тисяча вісімсот вісімдесят другому році Куїнджі раптово замовкає, можливо, через втрату місячної ночі на Дніпрі. Адже цю картину було продано прямо з майстерні. Одного дня про її ціну запитав морський офіцер. Художник не мав наміру продавати картину і вказав майже фантастичну на той час суму – п'ять тисяч. Почувши ствердну відповідь, був здивований, але відступатись було вже пізно. Лише після того, як офіцер пішов, художник дізнався, що до нього навідувався великий князь Костянтин. Князь не хотів розлучатись з картиною і, вирушаючи у всесвітню подорож морем, прихопив її з собою, аби вона радувала очі. Тому Куїнджі дуже тривожила думка, що картина пропаде, вона не витримає різких перепадів клімату, морської солі та вологи. Для Куїнджі це стало трагедією, і він перестає експонуватися. Протягом тридцяти років він виставився всього лише один раз і продовжує викладати в академії. При цьому писати він не перестав. За час мовчання він створив близько п'ятисот робіт. Всі вони, за винятком чотирьох, стали відомі вже після смерті Архипа Івановича. У тисяча дев'ятсот першому році Куїнджі вперше за багато років показав нові картини «Вечір в Україні», «Христос в Гетсиманському саду» і «Березовий гай». Восени того ж року Куїнджі влаштував публічну виставку, яка мала шалений успіх. До живопису Архип, здається, ставився як до математичного рівняння.
Композиції вирішував, спрощуючи і концентруючись на палітрі і світловому ефекті, вибираючи теми заходу, сходу сонця і, звичайно, місячної ночі в будь-який час року. Склад фарб тримав у таємниці і дуже негативно ставився до копіювання. Для Куїнджі було важливо не тільки написати картину, але й грамотно презентувати її. Його твори вражають оригінальністю пейзажних мотивів, захоплюють силою ефектів, незвичного освітлення і, в першу чергу, місячного, яке складає важливий компонент образів центральних картин художника, присвячених українській природі. Справжній тріумф принесла картина «Місячна ніч над Дніпром». Сенсацією виявився спосіб її експонування у затемненій кімнаті при штучному освітленні, так і те, що виставлялася лише єдина картина одного художника. Сюжет картини був надзвичайно простим, але вищої міри поетичним. Складними були завдання, проставлені художником перед собою – передати місячне сяйво над широким простором, взятим з високої точки зору, а також відтворити внутрішнє світіння самого місяця. Ефект складався приголомшливий. Простий глядач не вірив у можливість такого світла і шукав якихось прихованих хитрощів, у вигляді, наприклад, схованої за картиною лампи. Деякі простодушні відвідувачі стверджували, що Куїнджі малює місячною фарбою. Художники і критики, хоч і не всі захоплювалися, проте визнали Куїнджі неперевершеним майстром світлових ефектів. Крамський, який тонко відчував мистецтво, але був художником абсолютно іншого напряму, іншого складу творчої натури, писав з приводу пейзажів Куїнджі таке. Невже це творчість? Невже це художнє враження? Що доброго в самому сонці, як сонці, світло його на предметах? Так, це насолода, це поезія, але саме по собі воно сліпить, не більше. Що доброго місяці в цій тарілці? Але мерехтіння природи під цим промінням – ціла симфонія, могутня, висока, яка налаштовує мене, бідного мураху, на високий душевний лад. І я можу зробитися на цей час кращим, добрішим, здоровішим. Словом, предмет гідний мистецтва. Про місячну ніч на Дніпрі Крамський стверджував, що вона наповнена справжнім світлом і повітрям, його ріка справді здійснює свій величавий плин, і небо справжнє, бездонне і глибоке. Кожний раз при виді картини в мені з'являлася насолода ніччю, фантастичним світлом і повітрям.
В Куїнджі була сфера, в якій йому вдалося стати найкращим – це педагогічна діяльність. Ще у тисяча вісімсот сімдесятих роках він з характерною йому прямотою і наївністю, висловлюючи Крамському свої ідеї щодо переоблаштування академії, стверджував, що не виходити треба було з неї, а навпаки, увійти і зайняти всі важливі пости, щоб могти впливати на художньо-освітній процес. Тому, коли в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році Архипа Куїнджі у званні професора покликали до академії, він погодився. Доля подарувала йому зустріч з Айвазовським, який сам приїхав до академії, щоб побачити вельмишановного професора. Не пам'ятав він колишнього свого учня, який фарбував у нього паркан, але попросив за це вибачення. Куїнджі ж впрохав майстра показати молодим художникам, як пишеться море, адже все своє життя він писав море і тільки море. Айвазовському написання картин давалося за іграшки, Куїнджі – як важкий хрест. Куїнджі виявився унікальним педагогом, який умів, не нав'язуючи манери, розкривати закладені в кожному індивідуумі його природні схильності. Важливим етапом навчання були натурні етюди, які, однак, вчитель забороняв переносити на полотно. Те, що безпосередньо було скопійовано з натури, він називав випадковістю, а в картині все на однаковому рівні повинно бути узагальнено. Поряд з тим, у ній мало бути вираженим внутрішнє, в розкритті якого, на його думку, головне завдання художника і мистецтва. Через три роки він змушений був відмовитися від викладання, оскільки підтримав студентів, які виступали проти ректора академії. Зі своїми учнями він продовжував займатися у приватному порядку, за свої гроші, організовуючи їм навчання та поїздки. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році митець створює незалежне товариство художників, яке було назване його ім'ям та проіснувало до тисяча дев'ятсот тридцятого року. Куїнджі вкладає в товариство увесь свій капітал, а відчувши наближення смерті, заповідає йому усе, що мав. З майстерні товариства художників імені Архипа Івановича Куїнджі вийшла велика кількість художників, чимало з яких стали знаменитими пейзажистами. Серед них Микола Реріх, Аркадій Рилов, Костянтин Богаєвський, Віктор Зарубін, Костянтин Врублевський, Микола Химона, Вільгельм Пурвіт, Фердинанд Рущиц, Євген Столиця, кожен з яких склав славу різним національним мистецтвам – польському, латиському, українському, грецькому, російському. В останні роки життя Куїнджі активно займався благодійністю.
Він неодноразово виділяв дуже значні суми грошей на підтримку нужденних студентів академії, в преміальні фонди виставок. Помер Архип Куїнджі одинадцятого липня тисяча дев'ятсот десятого року від невиліковної хвороби серця. Митець опікувався птахами, що мешкали на даху його будинку, і коли він помер, птиці летіли за труною до кладовища. Його поховали у Петербурзі на Смоленському цвинтарі. Далі хочу вас познайомити із декількома полотнами митця. Зокрема, тут ви бачите полотно «Хвиля», етюд. Далі знайомимося із згаданим полотном на острові Валаам. На наступному слайді зображено корабель у морі, Крим. Наступним є Чумацький шлях у Маріуполі. Далі одна із знаменитих картин «Українська ніч», адже з цієї роботи кожна нова картина ставала справжнім відкриттям для публіки. Настільки його полотна відрізнялися від того, що звично з'являлося на пересувних виставках. Сам мотив цієї картини, як ви бачите, простий і невибагливий, як зрештою і мотиви решти інших його пейзажів. На картині зображено затягнуте нічним мороком озеро, тополі та білі хати, залиті місячним світлом. Російський художник Нєстєров так описав свої враження від української ночі. Це був незабутній день. Я цілком розгубився, був захоплений до знемоги, до якогось забуття знаменитою українською ніччю Куїнджі. Він розкрив мою душу до природи, до пейзажу. Далі зображено вечір в Україні. Тут головну роль грає яскраво рожеве світло призахіднього сонця. І знову при максимальній лаконічності мотиву Куїнджі досяг в картині ілюзії справжнього літнього надвечір'я. Світло вечірньої зорі – це було відкриття художника. До того ж, цей образ настільки романтичний, настільки правдивий і вірний, що у масовій свідомості він одразу закорінився як узагальнений образ українського села. Наступним є полотно «Після дощу», а тут «Березовий гай» тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року. А тут зображено сюжет, про який я вже вам розповідала, проте вартує додати ще декілька слів про цю знаменну картину в житті художника «Місячна ніч на Дніпрі». Зокрема, митець називав її головною картиною свого життя. Тут зображено берег Дніпра, лінія горизонту сильно опущена вниз, через що більшу площу картини займає небо. Світло місяця відбивається в ріці. Далі ми бачимо Дніпро вранці. Наступними є хмари.
Далі кіпариси на березі моря. Тут геніальне полотно «Полудень в степу». Наступним є червоний захід сонця на Дніпрі. Далі захід сонця у степу. На цьому слайді веселка. Далі березовий гай. На даному слайді бачимо Христос у Гетсиманському саду. Наступним є вершина Ельбрусу, освітлена сонцем. А тут, знову ж таки, гірський пейзаж гори Айпетрі в Криму. І останньою нашою картиною є нічне. Отже, це все на сьогодні. Я щиро вам дякую за увагу. І якщо вам сподобалося це відео, прошу підтримати вподобайками, коментарями, поширеннями або ж підпискою. До нових зустрічей!